Існують десятки прикладів, коли обличчя сучасних знаменитостей дивовижно нагадують портрети або архівні знімки з минулих століть. У деяких випадках схожість настільки разюча, що виникає враження, ніби це та сама людина, лише в іншій епОсі. І постає логічне запитання: чи можемо ми пояснити це лише випадковим збігом? Чи, можливо, за цими подібностями ховається щось глибше, що заслуговує на серйозне, а не поверхове пояснення? Бред Піт майже повністю повторює зовнішність швейцарського психоаналітика Германа Роршаха. Комедійний актор Едді Мерфі має неймовірного двійника на фото дев'ятнадцятого століття. А Дженніфер Лоуренс нагадує єгипетську акторку Зубайду Тхарват, а Робін Вільямс – імунолога Іллю Мечникова. Орландо Блум дуже схожий на румунського художника Ніколая Грігореску, а Брюс Вілліс майже ідеально відповідає зовнішності генерала Дугласа Макартура. Ніколас Кейдж подібний на невідомого чоловіка часів громадянської війни, а Джон Траволта має двійника на старовинному фото з дев'ятнадцятого століття. Подібних випадків десятки. Усі вони зібрані в архівах, статтях, на спеціалізованих сайтах, і кожен викликає справжній подив. З погляду біології, варіації людських рис обмежені. Попри унікальність кожної людини, існує лише певна кількість комбінацій форми носа, очей, вилиць, щелепи, що визначають зовнішність. Якщо врахувати, що на планеті жили мільярди людей, поява схожих облич у різні часи вже не виглядає такою неймовірною. Людство функціонує в межах спільного генетичного поля, тому іноді статистична ймовірність сама по собі створює так званих двійників. Це природне явище, але воно не виключає й інших варіантів пояснення. Однак не тільки біологія грає роль. Значну частину феномену можна пояснити особливостями людської психіки. Наш мозок еволюційно налаштований розпізнавати обличчя – це ключова функція, що дозволяла людині в доісторичні часи швидко ідентифікувати своїх та чужих. У рамках цього механізму виникає ефект, відомий як парадолія. Ми бачимо знайомі форми там, де їх фактично немає. Якщо сучасне відоме обличчя перегукується з рисами когось з минулого, наша свідомість автоматично домальовує подібність, навіть якщо вона об'єктивно неповна. До цього додається ще один чинник – ефект упередженого підтвердження. Ми схильні помічати лише ті елементи, які підтверджують бажану думку або гіпотезу.
Цікаво, що саме образи публічних людей найчастіше виявляються копіями з минулого. Очевидно, їхні обличчя вже добре відомі широкій аудиторії, а тому швидше впізнаються, коли ми переглядаємо старі фотографії чи портрети. Але постає інше, ще цікавіше питання – чому саме ці обличчя стають знаменитими? Адже серед мільйонів людей саме ці типажі привертають увагу, викликають симпатію, стають впізнаваними і шанованими. Можливо, в цьому є більше, ніж просто таланти або харизма. Деякі дослідники вважають, що суспільна увага тяжіє до облич, які викликають відчуття довіри або знайомства. Ймовірно, наше несвідоме відбирає публічних персон не лише за їхні досягнення, а й за візуальний типаж, який уже колись мав емоційний резонанс у колективній пам'яті. Люди відчувають інтуїтивну симпатію до тих, хто здається знайомим, навіть якщо вони бачать цю людину вперше. Іноді здається, ніби ми вже колись бачили це обличчя, вже колись йому довіряли, навіть якщо це неможливо. Це відкриває інше можливе пояснення – культурно-психологічне. Швейцарський психіатр Карл Юнг описав поняття колективного несвідомого, структури психіки, що містить універсальні архетипи, спільні для всіх культур. Ці архетипи мають не лише психологічний, а й візуальний вимір. Якщо певний тип обличчя асоціюється з образом героя, мудреця чи лідера, він може знову і знову з'являтись у свідомості суспільства незалежно від епохи. І саме такі люди, які втілюють знайомий архетип, мають більше шансів стати впливовими постатями. Таким чином, подібність до особистостей минулого може бути не просто збігом, а результатом глибоких психічних процесів і соціальних механізмів. Архетипи не вмирають, вони повертаються, змінюючи лише імена. І ми, самі того не усвідомлюючи, знову обираємо тих, хто нам давно знайомий, хоча ми не пам'ятаємо, звідки. Попри всі наукові пояснення, феномен породжує ще більш цікаві припущення. Деякі дослідники та ентузіасти вивчають гіпотези реінкарнації, ідеї, що душа переходить із тіла в тіло впродовж багатьох життів. І хоча офіційна наука ставиться до цього скептично, існують дослідження, які описують випадки дітей, що пам'ятають попереднє життя з вражаючими деталями. Іноді людина не тільки виявляє схожі риси характеру з кимось із минулого, а й має разючу зовнішню подібність.
Наприклад, колишній футболіст збірної Німеччини Месут Озіл, крім того, що є точною копією легендарного Енцо Феррарі, народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, того ж року, коли помер італійський автоконструктор. Чи це простий збіг, чи натяк на щось більше, поки що немає однозначної відповіді. Найсміливіша гіпотеза – це мандрівники в часі. Звучить як сюжет науково-фантастичного фільму. Та хіба багато з того, що колись вважалося вигадкою, не стало реальністю? Якщо десь у тіні людської історії дійсно існує технологія, здатна рухати людину крізь час, хто може стверджувати, що вона вже не використовується? І що деякі з тих, кого ми вважаємо зірками сучасності, насправді вже були з нами, просто в інший час, під іншим іменем. Досліди на кшталт проекту «Пегас», «Монтаук» чи «Філадельфійського експерименту» давно обросли легендами. Але що, як частина з них це правда, замаскована під вигадку? Погляньмо хоча б на Кіану Рівза. Його фанати вже давно помітили, що актор майже не змінюється десятиліттями. Його обличчя легко впізнати на портретах французького актора Поля Моне, який жив ще в дев'ятнадцятому столітті. Збіг? Чи підказка? Можливо, це одна й та сама людина, щоразу під новим ім'ям, але з тією ж місією. І, можливо, він був не один. Можливо, таких людей більше, ніж ми думаємо. Просто вони навчилися добре ховатися, або ж ми не навчилися добре дивитися. А може, все ще простіше? Може, історія нелінійна? Може, вона у вигляді кільця? Актори виходять на сцену знову і знову, повторюючи старі сюжети у нових декораціях, старі душі у нових тілах, старі сцени під новим світлом. І кожен новий геній, кумир, провидець – це лише відлуння тих, хто вже колись був. Якщо ви теж помічали сучасну зірку на старому знімку, поділіться своїми відкриттями в коментарях. А також не забудьте залишити вподобайку під відео, підписатися на канал і приєднатися до нас у Телеграмі. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей на каналі.